Анно, я вас вітаю, радий вас бачити. Хочеться трошки поговорити про твоє християнське життя. Розкажи, будь ласка, як ти прийшла до церкви, до Бога?
Я народилася в католицькій сім'ї, і мені з дитинства прививали любов до церкви, до Бога. Виховували в цьому. Ну, я пам'ятаю, що була в садочку, і всі ходили на підготовчі курси до школи. А я казала, що я ходжу в дві школи. Мені кажуть, а як так? Я кажу, ну в мене звичайна школа підготовча, і ще в неділю воскресна. І всі такі, як це?
Як це може бути, так?
Да, як це? Ну, в Одесі це трошки шок-контент. Хоча там є храм, який ніколи не закривався. Знаходиться він на Гавані, в центрі міста. Він навіть під час Радянського Союзу він функціонував як храм. Але так, трошки підпільно.
Ти займаєшся в церкві? У тебе є якась діяльність твоя?
Ну, не без цього. Звичайно, я вірянка і просто ходжу до церкви.
Так. А ще?
А ще трошки.
<laughs> Так.
<laughs> Трошки. Ще трошки я є делегатом Одеської Сімферопольської дієцезії. Делегували мене на комісію душпастерства молоді України. Там серед таких делегатів з нас створили молодіжну раду. І віднедавна я є головою молодіжної ради.
Що ти робиш? Розкажи про свою діяльність. Ну, тобто, окей, звучить дуже гарно. <laughs> А конкретно розкажи на практиці, що входить в твої завдання?
Як каже отець Міхал, шлях керівника дуже складний.
Так.
<laughs> Коли він про якісь дедлайни мені каже, а я кажу, так, я згодна з вами, але там є якісь там моменти через там, те, що інші люди теж мають свою роботу, і тут ми всі як на служінні лише, то є якісь затримки, я кажу, так, так, трошки пізніше.
Угу.
І він каже, так, шлях керівника дуже складний. <laughs> Чим ми займаємось? Чим займаюсь я? Молодіжна рада наразі взяла шефство над сторінкою комісії в Інстаграм. Називається Юваніма, так що підписуйтесь. <laughs> Будемо дуже раді. Так, наразі йде пост, і ми вирішили, що ми молодь ознайомимо з деякими такими аспектами Великого посту. За допомогою, там буде в серії всього 3 відео на тему Великого поста і ще 2 на тему Великоднього кошика. Там просто священників ми знімаємо, і вони у стилі «Міф чи правда» відповідають на запитання, які, наприклад, так, ти соромишся поставити? А ми так зібрали купу запитань і задаємо. Перше відео вже є на сторінці, а інше згодом. То наше завдання моє Безпосередньо це заливати ці відосики, щось там монтувати. В нас є експерт <laughs> під проєкт, да, Ліза, вона теж нам допомагає монтувати. Взагалі в нас така молодіжна рада, вона молода, вона дуже енергійна, багато мають ідей, не всі там на 100% залучені, але я бачу, що з кожним випущеним відео нова людина якось підключається, якусь ідею дає. Ну, я думаю, що через це діє Бог. Тобто ми всі дуже активні на місцях своїх, але отак от багато активних людей дуже складно в одну купу зібрати, щоб вони всі дивилися в одному напрямку.
Зібрати. Угу.
Кожен дивиться в свій, і так це трошки бракує комунікації, але це є в нашій стратегії, і ми до цього йдемо.
Ми переходимо до нашої основної теми, вона називається «Духовний та фізичний розвиток». І це дуже класна тема, тому що ти лікар. Мені здається, з тобою буде дуже цікаво поговорити на цю тему, якщо ти не проти.
Теж маю на це надію, що буде цікаво.
Чи бачиш ти взагалі взаємозв'язок між фізичним здоров'ям і духовним зростанням?
Так, бачу. Чому? Тому що це навіть підтверджено і доказовою медициною, і богослов'ям, що там є прямий взаємозв'язок. Наприклад, якщо звернутися до християнської традиції, то тіло вважається храмом Святого Духа, як ми знаємо з Писання. Тому дбати про фізичне здоров'я – це і є наш духовний обов'язок. І ми повинні про це пам'ятати. І, наприклад, якщо фізичне тіло хворіє, починає страждати, то людина вже не може в повній мірі там працювати, допомагати іншим, молитися. І так можуть виникати і хронічні якісь захворювання. Наприклад, хронічна втома або гормональні порушення чи нестача якихось вітамінів, вони можуть спричиняти депресію. І це якби впливає так само і на духовний аспект, може виникати духовні якісь апатії. І навпаки, духовний злам, він приводить до тривог, стресів, відчуття якоїсь провини за щось. І це так само здатно виникати психосоматичні якісь захворювання.
Угу.
Тобто це дуже взаємозв'язано так.
Взаємозв'язано. Угу. Як ти думаєш, як людина повинна правильно реагувати на якийсь, але знаєш, серйозний недуг, не просто легке захворювання, грип там і так далі, якщо це якась серйозна хвороба, як правильно людині до цього ставитися?
Ну, мені здається, Прям якоїсь інструкції для такої людини не може бути, тому що кожен має право там вивільнити свій якийсь гнів. Але, по-перше, це потрібно, ну, по-перше, це вивільнити свої емоції якось, не знаю, в творчості. Ну, як хто може, тому що це, звичайно, це дуже погані новини, і легко ти їх ніяк не сприймеш. А по-друге, це вже заспокоїтися і пам'ятати, що те, що ще вчора було невиліковно, наразі вже має рішення, і тому, можливо, саме завтра, саме ця хвороба теж буде мати рішення, тому що Бог благословляє, наука і медицина не стоїть на місці, все розвивається, вже багато ліків вигадано і вигадають ще багато більше.
Угу. Угу.
Не втрачати надію, я так можна подитожити, не втрачати саме головне надію на те, що завтра може бути краще.
Угу. Угу. Коли до тебе приходить пацієнт з якимось фізичним недугом, ти звертаєш увагу на його духовний стан, ну, тобто поєднуєш це чи ні?
Наприклад, вже привезла швидка, то там немає так багато часу, щоб побалакати. Якщо людина, я бачу, наприклад, є коли просто людина тривожна, або, наприклад, людина там з атаками панічними, тоді да, тоді є сенс розмовляти, я можу підійти, спитати, чи має така людина там місце для відпочинку, місце для свого спокою, там, де вона наповнюється.
Угу, угу.
Ну, і так може заходити, звичайно, і за віру якісь запитання.
Угу.
Людина, якщо готова, вона може відкритися. Я навіть помітила, що на території саме лікарень завжди є церква. Тому що коли вже щось трапляється, то людина звертається до Бога.
Угу.
Таке теж я зустрічала в своїй практиці, що так люди були, ну, там, атеїсти. Я не кажу, що після цього вони всі пішли в монастир, але просто як під час такої великої іменно фізичної кризи вони відчули, що саме щось духовне, щось всередині їх наповнювало і не дало їм зламатися остаточно.
Угу. Я, очевидно, розумію, що в приймальному відділенні дійсно в тебе немає часу на те, щоб довго розмовляти, так, консультувати пацієнтів, але, скоріше все, друзі з тобою твої консультуються як з лікарем, правильно?
Угу.
Ставлять якісь запитання в медичній сфері. От з ними ти їм можеш якби їх направити на цю думку, сказати, дивись, так, в тебе є фізичні проблеми, подумай, можливо, своїм духовним світом теж треба попрацювати. Чи ні? Чи ти намагаєшся все-таки друзям, знаєш, не бути настільки такою наполегливою?
Я своїм друзям завжди кажу, тобто я там ходжу на біблійний кружок, І завжди я кажу, ідіть зі мною.
А так.
Вони такі, та що ми там Біблію не читаємо? Я кажу, це не просто біблійний кружок, це клуб ерудованості, ерудированості.
Так.
Так що там починається ж не тільки з того, що ми розбираємо слово, там починається і історія, і походження слів, і древньогрецьке, і древньоєврейська.
Так. Угу.
І так багато цікавого нам розказує священик. Наразі він, на жаль, поїхав за кордон, але коли був час ще недавно, то я запрошувала. А так я стараюсь, намагаюсь бути толерантною з друзями. Коли мене питають, як так, особливо, як ти ще не померла після такого тяжкого чергування, я кажу, не знаю, щось є, якась віра, щось мене наповнює.
Ти відповідаєш. Угу.
Не відразу я так почала казати, бо не всі можуть це зрозуміти. Хтось може це підняти як на сміх, а потім я зрозуміла, що мені байдуже. Це моя точка зору, і я хочу, щоб ви знали.
Угу. Угу.
І навіть там на роботі я вже почала більш відкрито про це казати. Там, що там я принесла речі для безхатьків.
Угу.
Це мені дали в церкві, щоб всі трошки потрошку почали розуміти.
Які найбільші виклики в твоїй професії?
Саме виклики.
Ну так, ти просто сказала, що друзі кажуть, як ти так пережила це важке чергування фізично.
Фізично, так. І ще після цього щось хочу, щось хочу йти на те море, <laughs> хочу пити каву, хочу кудись йти.
Так, так. Це є викликом в твоїй професії? Оце фізична втома?
Фізична втома.
Чи ні? Чи якісь інші виклики є?
Ну, фізична втома, вона присутня в праці, мені здається, всіх лікарів.
Угу.
Не скажу, що комусь легше за інших.
Угу.
Тут ще є виклик іменно духовне вигорання. Але це так само є і серед медиків, і соціальних працівників, і священників, тобто усіх людей, хто контактує з іншою людиною, це дуже виснажує. І дуже легко перегоріти. Плюс фізичне навантаження, тому так потрібно шукати десь ще енергії, бо просто твоєю фізичною ти не здужиш це все.
Угу.
А так виклик саме в медицині, мені здається, кожен лікар скаже, що так, <laughs> це бюрократія.
Так.
Те, що лікар має дуже мало часу на те, щоб іменно якісно поговорити з пацієнтом, а змушений писати якісь бумажки, змушений, а наразі 21 сторіччя, ми маємо все це вносити ще в електронну систему.
Комп'ютер. Оце взагалі писати в папірці і потім теж все робити ще в комп'ютері, подвійну роботу.
Так, так. Ну, це займає час, це займає сили, а якщо воно не пройде, то лікарні не дадуть кошти, і лікар про це думає, і це теж є така відповідальність лікаря, яка навантажує.
Абсурд.
Це трошки, мені здається, зайве, тому що в Європі є спеціальний лікар, який займається от сугубо тим, що він вносить ці історії, він знає, як це робити, щоб лікарня отримувала гроші, а лікар займається собі пацієнтом, і всі більш-менш щасливі. Я маю надію, що ми теж до цього дійдемо.
На жаль.
А наразі це виклик.
Це найбільший виклик твій.
Так.
<laughs> Переходимо до такої дуже цікавої частини нашого інтерв'ю. Ти вчилася в університеті, так, медичному. І коли ви проходили анатомію, що вам казали ваші педагоги? Звідки пішла людина? Ти розумієш, до чого я веду, так?
Так. <laughs> Провокаційні питання.
<laughs> Так. Ну, тобто, чи конфліктуєш ти, так, з наукою, з науковими твердженнями?
Ну, я навчалась не тільки в медичному університеті, я ще закінчила медичний коледж, наш теж одеський.
Угу. Угу.
Що там, що там була анатомія, і там, і там. Звичайно, я чула про теорію Дарвіна, але багато хто забуває, що Дарвін на своєму смертному одрі, він зрікся цієї теорії і сказав, що Бог є.
Угу.
Хтось скаже, що це під натиском церкви, але нас там не було, ми не можемо цього дізнатися, не ту, не ту інформацію.
Так.
Наприклад, в медколеджі було простіше. Там педагог сказав, я вам кажу те, що є в книжці, а ви як вірите, так вірите.
Угу.
В університеті було трошки складніше і простіше одночасно. Бо ти мог відповісти так, як треба, і все.
Так.
Від тебе ніхто не казав, що ти маєш в це прям вірити.
Угу.
А ти там відповідаєш, а потім, але я вважаю, що Бог створив землю і людину.
Так. Так.
І вчителька така, ну добре, <laughs> сідай.
А в тебе бувають якісь конфлікти з цього приводу з колегами там на роботі, не знаю, чи з людьми з медичної сфери, знаєш, де ти їх переконуєш в своєму, а вони тебе переконують в своєму?
Ні, ну прям так на рожон на скандал я не лізу.
Угу.
Якщо там це якась дружня компанія, ми маємо час і інтерес це от якось так, розвести якусь таку балаган, то так, ми розмовляємо.
Подискутувати, так? Угу. Так. Так.
Але так, щоб комусь щось доказувати, ні. Якщо людина буде відкрита, так, я їй скажу свою точку зору.
Угу.
Але так склалося, що дуже багато в Одесі конфесій, дуже багато і протестантів, і мусульман, і серед мого оточення є так само ті люди, і я намагаюся поважати їх точку зору, бо, наприклад, вони поважають мою. Я маю подружку мусульманку, яка... Я навіть не пропонувала їй йти зі мною до церкви після чергування, бо я розуміла, що вона виснажена, а я виснажена, але ну, я хочу, я мушу, я йду, тому що ну, це мій вибір. Я теж могла сказати, що я там дуже втомилася і там не піти. Я думаю, що це не було б там дуже великим гріхом. Але мені подобається так робити над собою зусилля. І вона каже, а ти куди? Я кажу, я на святу месу. Вона така, А це що? Я така кажу, ну там буде музика грати, там буде... І починає їй розказувати, що хліб стане тілом. Вона така, а можна я подивлюся? Я кажу, ну це не буде так, що типу... І ти, це не фокус, типу, ти не побачиш так.
Так.
Вона така, а я все рівно хочу піти. І я така, та, пожалуйста, пішли, сходили.
Клас.
<laughs> От.
Вона подивилася.
Да, вона каже, вона просто, а можна я туди піду подивлюся? Я говорю, ну йди. Ну я розумію, що для неї це ну, не так, як для нас це переживається, але для неї вона прийшла, послухала, якось долучилася до цього в цей момент.
Класно, це я дуже радію, коли католики розповідають про друзів різних і протестантів, і мусульман, і там навіть хтось говорить про невіруючих людей. Це круто, що, знаєш, є людина, і це головне, найголовніше, що ця людина, вона жива, і вона вже заслуговує на повагу, на нормальне ставлення до неї, на нормальне спілкування з нею, дружбу з нею. Це круто.
Так. Ну, і людина сама свій інтерес проявила, то я не можу сказати ні. А чому? Ну, а для чого? Тобі цікаво наразі? Йдемо, я тобі покажу.
Угу.
Треба бути трошки відкритішими. І це дуже допомагає в плані. Спочатку, так, в школі це тяжко, коли там ти одна чи вас двоє, бо я ще з сестрою була, там католички на всю школу.
Угу.
Але потім, хоча ніхто про це не знав, я якось під час
Ви не говорили це, так, в школі?
Ні, я казала, що мені потрібно, от я навчалась другу зміну, а рорати для дітей були ввечері. І так виходило, що мене потрібно було відпускати з уроку останнього, щоб я потрапила до церкви. Бо тоді я отримую пазл, а пазл я зложу, і там на Різдво я отримую, як усі діти, якусь картинку, і це ж приурочено до Різдва. І, звичайно, так дітей зацікавлюють, і хочеться ходити, не пропускати. І я підійшла до вчительки і сказала тихенько, там, пані Ганна, мені там потрібно піти по справах.
Угу.
Вона каже, по яких? Мама тебе, типу, не відпрошувала. Я кажу, ну мені потрібно піти. Вона каже, так, кажи куди, а то не відпущу, і скажу мамі. Я така, о, кажіть мамі. Вона така, не, ні, типу, кажи, що це таке. Я кажу, то мені потрібно піти до церкви, бо там рорати, бо там всі будуть, <laughs> і я теж хочу там бути.
Угу. Угу.
І вона така, рорати? Це там на парафії? Я така, а звідки ви знаєте? Тобто люди скривали, ну, як на той час я бачила, що багато хто ще так, боялись казати про свою віру, про свою конфесію, до кого вони дотичні.
Боялись говорити про це якось, так? Угу.
А я така, і я тоді зрозуміла, що це буде мій виклик, а я буду казати.
Угу.
Всі мовчать, а я буду казати.
Угу.
І там, коли хтось там Знайомиться, там якісь там відносини пропонує. Я така, ні, я хочу католика.
Ага.
А чого? А от я так хочу.
Угу, угу. Прямо ж так.
Так.
<laughs>
От, ну, це моя принципова позиція, тому що дякую священникам, які робили нам реколекції на парафію про сімейне життя.
Окей.
Вони розказали про канонічне право і які будуть правила для католиків, для православних, для міжконфесійних шлюбів. І я така, ага, так, ні, граємо по однаковим правилам, я буду тут.
Угу.
<laughs> Я тут, хто хоче, будь ласка.
Угу, угу.
І все.
Я тебе трошки підтримую в тому плані, що я теж вчився в школі, я теж не розповідав своїм однокласникам, знаєш, в школі про те, що ми там кожну неділю з батьками ходимо в церкву. Теж не те, що, знаєш, я там боявся, ну якось, ну, про це ніхто не питав, і якось я розумів, що ніхто з моїх однокласників якби там цього не зрозуміє, і тому я якось, знаєш, не хотів про це розповідати. Хоча зараз, звісно, проходить час, ти думаєш, та навпаки, треба було, знаєш, бути білою вороною, ну казати, я такий є, який я є, ну а чому я повинен, знаєш, там боятися чи соромитись чого, чи хто про мене щось там подумає і так далі. Але зато потім, коли я поступив в університет до народного артиста України Богдана Бенюка, і він, знаєш, у нас так в університеті було, нас не відпускали там на якісь 8 березня свята, зате нас завжди канікули у нас на Різдво були, на Пасху завжди, тільки ці свята нас відпускались. І ми там ходили після Пасхи, всі віталися Христос Воскрес по університету. Всі ходили, з нами так Бенюк здоровався, і ми вважали, що, знаєш, ми такі, ми повинні теж нести, говорити, не боятися цього, там, чи Христос рождається, ходили, так віталися, і всі знали, що це наш курс, і де наша група ходить по університету, бо тільки ми так здороваємося. І тільки ми на день народження співаємо «Много літа».
Прикольно.
У нас завжди традиція була. Кожне день народження Бенюк приходить, співав «Много літа». Ну це завжди так було. І це тягнеться до сих пір. Ну, тобто, це такі прям, ну, традиції. Ну це, бачиш, як що вчитель, хтось старший, оце вкладає це чи дітям в школі, чи студентам в університеті. Це дуже важливо, щоб педагог, знаєш, докладав своїх зусиль до цього.
Так важливо просто слухати, що каже дитина. Тому що, ну, є різні приклади вчителів на моїй практиці. І в університеті, і в медичному коледжі, і в школі, і в другому університеті, <laughs> який я закінчую зараз, 28 березня.
А який ти університет закінчиш?
А я закінчую кафедру державного управління і адміністрування у сфері охорони здоров'я.
Клас. Клас, будемо вітати тебе.
Так. <laughs> Дякую.
Трошки ми відійшли від теми, але про це теж хотілося поговорити. Хочеться завершувати нашу основну частину, і якщо ти не проти, я прочитаю тобі останнє запитання.
Так.
Чи маєш власні практики або технології, що допомагають тобі зберегти баланс між тілом і душею, особливо в напружені моменти лікарської діяльності?
Так, маю. Такі як міні-ритуали, можна так сказати.
Поділись.
Наприклад, перед працею віднедавна Я просто молилась там, наприклад, «Отче наш» про себе, коли там переодягаюсь на роботу. А віднедавна були реколекції у нас на парафії на Різдво, і там священник дав мені круту молитву, і наразі молюсь їй. Я розумію, що те, що я роблю на роботі, що Бог зі мною. Тому що складна діагностика, складні пацієнти, і от скільки йде війна, пацієнти стають тільки складнішими, тому що їх родичі поїхали, ці старі бабусі та дідусі не хочуть приймати ліки, в когось вже там деменція, і вони не можуть самостійно себе обслуговувати.
Угу. Угу.
І тому вони себе доводять до дуже важкого стану, і коли вони, там сусіди вже до нас їх привозять, то інколи дуже важко.
Угу.
І морально важко, і тобі дуже всіх шкода, а так не може бути, ти маєш залишатися така міцна, незламна, тому що тут погано цьому, там же комусь погано на другому поверсі, туди побігли, сюди побігли.
Угу. Угу. Угу.
Маємо дуже класний, дуже чудовий колектив. Наші медичні сестри, наші лікарі.
Угу.
То просто всі, хто наразі є в Україні і працюють, роблять свою справу, дуже великі молодці.
Молитва чи ліки?
Я би не ставила тут чи, тому що і молитва, і ліки, вони потрібні. Я вважаю, що Бог дав нам науку, дав нам медицину, дав нам ліки. І чому ми повинні щось викреслювати? Має бути і ліки, і молитва, і віра.
Що важливіше, віра чи наука? Зараз знову скажеш, чи прибрати, правильно?
Ні, я можу сказати, що це як в організмі ж ми маємо дві руки, то це і віра, і наука.
Так.
<laughs> Можна так ще сказати.
Окей. Чи є місце чудесам у медицині?
Так, звичайно. Наприклад, так як у нас є і паліативне відділення, то ми бачимо вже хворих на останніх стадіях, яким оказується симптоматична допомога. І ті, хто там і хіміотерапію проходять. І є моменти, коли тобі здається, що вже людина все, ну, тобто там лічені дні залишилися. І там твої колеги так само вважають, що там по всім її показникам, там по гемодинаміці, ну то вже потрошки-потрошки відходить. А тут так бац, і спонтанна ремісія.
Угу.
Хтось, ну, от наука скаже спонтанна ремісія, а церква скаже чудо. Може бути, може.
Може.
В світі є місце для всього.
Що робити, коли наука не дає відповіді?
Молитися і чекати, може, саме завтра хтось вигадає саме ліки від цієї хвороби.
Чи відчуваєш присутність Бога в роботі?
Так, звичайно. Особливо намагаюсь помічати Ісуса саме в тих безхатьків, які нам привозять, саме там в п'яних людях, які теж нам доставляються. Ну, такі, з якими ніхто вже не хоче контактувати, їх привозять до нас. То ми там, ну, я намагаюся в такій кожній людині бачити щось достойне, що там з ним не можна поводитися як з твариною, має бути повага. Неважно, який пацієнт. Якщо він не дочуває, ми трошки голосніше. <laughs> Якщо він не може, ми там трошки допоможемо, ну, але все рівно потрібно залишатися людиною.
Який найбільший виклик для твоєї віри сьогодні і як ти його долаєш?
Ну, якщо казати в роботі, то це такі от робота з цими безхатьками, коли ніхто не хоче там. Ну, звичайно, якщо вони там потребують медичної допомоги, їм надають медичну допомогу. Там, я намагаюсь... Є коли просто там проходить якась людина і навіть не намагається запитати, що потрібно цій людині, а просто там алло, 103, як таксі, приїдьте, завезіть кудись.
Угу, угу.
А, наприклад, в Одесі вже існує центр, який Деполь організували, і вони цих всіх людей на ночівлі беруть до себе, навіть якщо вони в стані алкогольного сп'яніння. Раніше так не було, а зараз вони таке правило трошки змінили, що на перший раз окей, можеш, але на другий раз, як ти прийдеш п'яний, то вже ні.
Угу. Угу.
Тому що тоді ти міг не знати про це правило, наразі ти його знаєш, так що, будь ласка.
Угу.
Ось такий виклик. Мені здається, християнин кожен день має виклик повсюду. В медицині так само аборти, евтаназія – це те, що я не приємлю. Ну, це виходить за мої цінності, це не те, що потрібно.
Дякую тобі дуже.
Дякую.
Радий був тебе бачити.
Навзаєм.
Стоп!